З'явилася інформація про перші удари HIMARS по території Росії. Далі поговоримо про подробиці. Мене звати Олексій Соловйов. Поїхали. Загалом, минулого тижня Україна отримала від більшості своїх союзників дозвіл на удари по військових об'єктах на російській території. Зокрема, мова йдеться про Сполучені Штати Америки, Велику Британію, Францію, Нідерланди, Швейцарію, Фінляндію, Латвію, Литву, Польщу, Чехію, Канаду, Данію, Німеччину та Норвегію. Атакувати територію Росії своєю зброєю заборонили лише дві країни, а саме Італія та Бельгія. І не минуло й доби після дозволу на використання установок «HIMARS» для знищення цілей на ворожій території, як вже відбулися перші удари. Збройні сили України вдарили ракетами «HIMARS» по базі окупантів в Білгородській області. Видання «Телеграф» із посиланням на російських пропагандистів підтвердило таку атаку, а також незалежні аналітики з Austin Defender погодилися з тим, що справді були випущені керовані реактивні снаряди Джі Ел Ем Ер Ес, що запускаються з «HIMARS». Таким чином, це було перше застосування українськими збройними силами наданої США зброї по території Росії. Повідомляється, що щонайменше вісім ракет було запущено з Харківської області. Однак, як наголошує видання The Telegraph, українські офіційні особи досі зберігають тишу з цього приводу. Окрім цього, є інформація, що зе ес у другого червня завдала новий удар по військових об'єктах в Білгородській області американською зброєю. Правда, жодних доказів того, що Україна використала для цього саме західну зброю, немає, але російські джерела стверджують саме про атаку «HIMARS». Зокрема, пропагандисти заявляють, що українські війська атакували з американських ер ес зе ве місто Шебекіно Білгородської області. І відомо наразі, що Вашингтон не включив зброю великої дальності, радіусу дій, який складає триста кілометрів, таку як «Атакамс», у свій дозвіл бити по Росії. Але це вже серйозна зміна політики. Навіть з меншим радіусом дій до сімдесят кілометрів реактивні системи залпового вогню, такі, наприклад, як «HIMARS», можуть суттєво порушити логічні операції Росії та пересування військ, що зрештою сповільнить будь-які плани наступу. Я вам нагадаю, що Франція надала зе ес у дозвіл на використання далекобійних ракет «Скальп» по російській території. А, як відомо, радіус їх дій складає двісті п'ятдесят кілометрів. Таким чином, українські війська можуть наносити удари навіть по аеродромах як Курської, так і Білгородських областей. До речі, через такі дії російська пропаганда в паніці. Соловйов впав в істерику, заявляючи, що Україна отримала дозвіл на удари по території ер еф західною зброєю.
Також Соловйов заявляє про те, що Україна отримає навіть ядерну зброю. Російські пропагандисти влаштували просто істерику в своєму шоу, заявивши, що США нібито готові передати Україні тактичну ядерну зброю. Соловйов стверджував, що Україна вже за крок від отримання такої зброї і, звичайно, що начебто Україна готова негайно застосувати тактичну ядерну зброю, звичайно, по території Р Ф. Ну і наостанок, народна депутатка Мар'яна Безугла опинилася знову в центрі скандалу через свою заяву про необхідність здачі українських паспортів тим громадянам, які не поверне-, не повернуться до України для оновлення військово-облікових даних. Безугла сказала, що такі громадяни повинні здати свої українські паспорти та отримати інші, якщо вони не повер-, не повернуться до країни. Ця заява викликала гостру критику а, навіть з боку іншої народної депутатки Юлії Клименко. Вона зауважила, що таким чином держава просто може втратити одинадцять мільйонів українців. У відповідь на це Безугла піддала сумніву лояльності цих громадян, заявивши, що вони зробили свій вибір. Ви теж пишіть коментарі, що ви з цього приводу думаєте, а у мене все. Стисніть лайк, до зустрічі.